На цій прекрасній площі, правда, ще не закінчений в цілісному упорядкуванні, але можемо тут гідно молитися молебень до Божого милосердя. Цим молінням звертаємось до Господа, щоб зворушив серця людей любити свій край, свої села та міста, ліси та поля, річки й озера тощо, не засмічувати їх, не викидати сміття у річки, на вулиці міст, дбати про чистоту домашнього господарства у селах, не вивозити сміття на поля і так далі. Коли не дбати про чистоту довкілля, усякі неплановані звалища, сміття руйнують природу та шкідливо впливають на здоров'я людей, тварин, птахів, риби тощо. Необхідно берегти природу в чистоті, а сміття повинно мати своє місце і дасть Господь, що часом воно буде використане як корисне паливо, чого досягло вже суспільство в багатьох країнах Європи. Господь творив світ і милувався ним, бачив, що було все добре. Він творив світ і усе було гармонійно, а люди чинять у світі багато речей собі на зло. Немало із людей часто забруднюють довкілля, навіть дуже вже цивілізовані в наш час, і це стається в третьому тисячолітті. Тому важливо, щоб взяти до уваги загрози екологічного забруднення, відноситися до природи шанобливо і обережно, бо всяка легковажність обертається проти людини. Спалювання сухої трави, викидання сміття по полях, чагарників, воду, закопування по лісах – усе це обертається викликом зміни повітря, а в сумі неохайне ставлення до природи викликає різні нові тілесні хвороби, які поражають людину. В книзі Откровення написано, що зоря відкрила колодязь безодні, і піднявся дим з колодязя, затьмилося сонце і повітря від диму із колодязя. Потім сказано, що вийшла з диму сарана, яка не мала права шкодити траві земній, ні всякій зелені, ні всякому дереву, але тільки людям. Дим не приносить користі, навпаки, наносить велику шкоду довколишньому середовищу, а заодно й людині.
Випалювання стерні, наприклад, здійснюється всупереч законодавству, і це впливає на рівень забруднення повітря, а може й грозити пожежами. В нашій області існує департамент екології та природних ресурсів облдержадміністрації, що закликає свідомих громадян створювати оперативні групи для реагування на порушення природоохоронного законодавства. Добрий стан навколишнього середовища сприяє доброму здоров'ю людини, забезпечує життя польовим та лісним звірям, рибам. Тому віруюча людина старатиметься, щоб довкілля утримувати в гідному стані, в чистоті і порядку. Радіємо тим, що в області існують організації, які займаються вивозом сміття із наших сіл. Уздовж доріг зустрічаємо, що аж тепер стоять мішки зі сміттям, яке забирають добровольці, збирають добровольці на обочинах доріг та придорожних канавах. Коли б люди були свідомі настільки, щоб не кидати сміття, тоді б таких затрат не втрачало наше суспільство, бо ці кошти можна було використати в благородних цілях.